Четвер, двадцять дев'яте серпня, в ефірі новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке.
Росіяни вбили у Нікополі сорокадворічну жінку. Ще п'ятеро людей отримали поранення. Окупанти обстріляли місто з артилерії. Росіяни стрімко наближаються до Покровська на Донеччині, а далі відкрита дорога на Дніпропетровщину. Чи захищені кордони області на випадок прориву ворога?
дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік, коли росіяни зможуть зайти дійсно на е, територію Дніпропетровської області вже.
Зарезервовані та сервіровані, але увесь день вони сьогодні простояли порожніми. Дніпро долучився до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті героя».
Є така фраза, і вона правдива. Людина жива, допоки про неї пам'ятає.
Росіяни вбили у Нікополі сорокадворічну жінку, ще п'ятеро людей поранені. Окупанти обстріляли місто з артилерії, пошкоджені торговельний центр, багатоповерхівки та газогін. Ворог тероризував прибережні громади Нікопольщини і вночі бив з артилерії, дронами та С Р С З В. Пошкоджені ліцей, пошта, церква та лінії електропередач. Цієї ночі росіяни атакували інші міста України. Противник бив ракетами та випустив сімдесят чотири шахеди. шістдесят Б П Л А збила наша протиповітряна оборона. чотирнадцять були локаційно втрачені. На Київщині, за даними військової адміністрації, зенітники знищили приблизно півтора десятка дронів. В декількох районах через падіння уламків побиті вікна. Про постраждалих не повідомлялось. Під вогнем противника і Харківщина. У Куп'янську через авіаційний удар побиті будівлі військової адміністрації та прокуратури, понівечені п'ять приватних будинків і готель. Поранень зазнали кілька десятків людей. За даними Харківської обласної військової адміністрації, на Куп'янському напрямку ворог двадцять три рази атакував позиції Збройних сил України. Наші бійці відбили двадцять одну атаку. Чи захищені кордони Дніпропетровщини на випадок прориву росіян? Окупанти стрімко наближаються до Покровська на Донеччині, а далі відкрита дорога на Павлоград. Чи будує область захисні споруди? Хто за них відповідає? Наскільки реальна загроза наступу росіян на Дніпропетровщину? Про готовність до найгіршого сценарію посадовців та експертів запитав наш Марко Ручка.
За Покровськом пряма дорога на Павлоград, де немає жодних фортифікацій взагалі.
Перетнути цю межу. Це цілком ймовірно, це цілком реально.
Місцева влада вирішила востаннє розпиляти просто до нуля, до залізяки місцевий бюджет.
Воно все повинно бути перерито і створено відповідні фортифікаційні споруди.
Покровськ на Донеччині, куди стрімко сунуть росіяни від Межової на Дніпропетровщині, відділяє усього тридцять кілометрів.
Окупація Покровська – справа найближчого майбутнього, але за Покровськом пряма дорога на Павлоград, де немає жодних фортифікацій взагалі. Далі Дніпро.
Цей пост нардепки Мар'яни Безуглої сколихнув Україну ще на початку серпня. Днями народна обраниця заявила, ситуація ще загострилась.
Місто Новогродівку на південь від Покровська росіяни захопили за кілька днів. Окопи перед Новогродівкою були порожні. У колись двадцятитисячному місті практично не було української армії.
Все більше селищ Донеччини переходить під контроль Р Ф чи не щодня. Такі дані публікує аналітичний канал Deep State. А російські війська досягли тактичного прогресу на Покровському напрямку. Це вже свіжа заява Американського інституту вивчення війни. А видання The Economist пише, що захоплення Покровська Росія розцінює як стратегічну мету, відкриваючи наступ на великі міста Дніпро та Запоріжжя.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік, коли росіяни зможуть зайти дійсно на е, територію Дніпропетровської області вже, перетнути цю межу. Це цілком ймовірно, це цілком реально.
Такий сценарій цілком імовірний, якщо Росія вийде на адмінкордони Донеччини. У такому випадку чи готова Дніпропетровщина?
Кожна посадка, кожна е, ділянка, кожна е, дорога, кожна, вся логістика, воно все повинно бути перерито і в, створено відповідні е, фортифікаційні споруди.
Та чи зводяться вони в області, на які дані спирається Безугла? Востаннє тему фортифікації Дніпропетровська ОВА коментувала цьогоріч у березні.
Паралельно з іншими областями будуємо фортифікаційні споруди. Вони будуть потужні. Десятки кілометрів протитанкових ровів, бліндажі та капоніри, зуби драконів. На об'єкті проводяться земляні роботи, встановлюються бетонні загороджувальні елементи.
Прес-релізі за березень дві тисячі двадцять четвертого звітували про зведення семи тисяч бетонних пірамід вздовж кордону області. Чи триває будівництво зараз і чи посилили його у зв'язку із загостренням ситуації на фронті? До Дніпропетровської ОВА ми направили офіційний запит. Відповіді поки що не отримали. Чекаємо. Якими ж мають бути захисні споруди на кордоні, наскільки масштабно треба перерити кожну посадку та хто має це контролювати?
Це не питання там, ой, там бюджет державний, місцевий. Треба виділяти гроші всім. От обласній владі, міській владі, державному бюджету. І ще раз, під контролем військових.
Експерт говорить, загроза нападу росіян на Дніпропетровщину більш ніж реальна, тому увага до захисних споруд має бути максимальною.
По Покровську я побачив, знаєте, що особисто моє бачення, що місцева влада вирішила востаннє розпиляти просто до нуля, до залізяки місцевий бюджет з розрахунку, що ніхто ніколи не перевірить повноту, правильність використання бюджетних коштів, бо там снаряд прилетів, що, що тут проконтролювати? Виходимо з того, що ситуація може бути капітально погана. Що ми можемо зараз зробити, щоб не було поганої ситуації? Я вам наостанок скажу таку штуку. Якщо проблему можна вирішити грошима, а гроші, ну, гроші, фортифікаційні споруди, то це не проблема, це розходи.
Головне зараз, кажуть експерти, кинути усі зусилля на фортифікації. У протилежному випадку наслідки можуть бути катастрофічними не тільки для Дніпропетровщини, а й усієї країни. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Вони стали заручниками цієї війни. Люди з інвалідністю, які не можуть рухатись самостійно. З небезпечних територій їх вивозять волонтери буквально в останню мить, бо часто про них нікому не відомо. Евакуюють під щільними обстрілами, коли половина хат вже зруйнована. Як екіпаж білих янголів рятував родини з села Новоекономічне на Донеччині, наш наступний матеріал.
Донеччина, село Новоекономічне, неподалік Мирноград, за шість кілометрів вже лінія фронту.
Мирноград вже близько до лінії фронту, постійні обстріли, це артилерія постійно б'є по окраїні міста, авіація постійно також скидує каби, фаби, Новоекономічна також потрапляє під обстріли.
Сьогодні екіпаж «Білі Янголи» вивозить шістьох мешканців. Чоловік цієї жінки не ходить. Щодня подружжя живе в страху. Кажуть, бояться, що будь-якої миті загинуть.
п'ятдесят лет прожили, а тепер треба далі їхати.
А ви в підвалі чи тут в хаті ночуєте?
Тут, тут нічим, що. А куди що підвал, я що не затягну? І підвал у нас, як і хата, скажіть.
Щоденні щільні обстріли змусили подружжя залишити хату. Сьогодні їх доправляють до евакуаційного транспорту. Далі вони поїдуть в більш безпечне місце.
Куда выносим и там на носилки перекладываем.
Любов Семенівна також серед тих, кого сьогодні евакуюють.
Чим боліє? Инсульт перенесла восемь год назад.
Так, років вже лежача?
Ну, левая сторона. Да.
Угу. Говорить?
Нет. Ну, она все понимает, но это с Нового года, да или нет.
Трапляється так, що білі янголи приїжджають до мешканців, які вже поїхали. І це краще, кажуть поліцейські, ніж вмовляти людей, які категорично відмовляються від евакуації.
А, у вас пролісок забрав.
Так.
А, ага, ну ладно, хорошо. Угу.
Щиро дякуємо, бачите, як вийшло.
Ну да, угу. Вибачайте. Угу.
Через постійні ворожі обстріли у селищі Новоекономічне багато руйнувань. Раніше тут жили майже три тисячі мешканців. Зараз залишилося лише триста шістнадцять. Водночас всіх дітей евакуювали. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Знов підпал на вулиці Будівельників у Дніпрі. Вночі горіла машина, ймовірно, військова. Палії діяли за стандартним сценарієм, облили легкозаймистою речовиною моторний відсік та підпалили. Правоохоронці вже шукають зловмисників.
Машину пошкоджено.
А в Кривому Розі вночі горіла висотка. Постраждали двоє місцевих і пес. Пожежа зайнялася у квартирі на першому поверсі багатоквартирного будинку. Причини займання наразі встановлюють. У двох чоловіків отруєння продуктами горіння. Медики надали їм необхідну допомогу. Загрози життю немає. Продовжують палати в області екосистеми. Вогнеборці ліквідували там сто шість пожеж за добу. Загальна площа знищеного – дев'яносто шість гектарів. Переважно ДСНСники гасили займання сухої рослинності, але виїжджали також на пожежі, де осередком було сміття та загоряння в лісових масивах. Рятувальники вкотре закликають дотримуватися правил безпеки на природі та під час проведення господарських робіт і нагадують, для паліїв передбачена адміністративна, а у деяких випадках навіть кримінальна відповідальність. Сьогодні День пам'яті захисників України та десяті роковини Іловайського котла. За цією датою стоїть один з найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід Зе Ес У із оточення під Іловайськом. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року росіяни порушили домовленості та підступно відкрили вогонь, розстрілявши українські колони в зеленому коридорі із соняхів. Сотні військових і добровольців загинули, десятки зникли безвісті та опинилися в полоні. Тому символом Дня пам'яті захисників України і став соняшник.
Цей день завжди нагадуватиме нам про підступність та віроломність російського агресора, про те, що будь-які переговори із терористами та вбивцями є смертельно небезпечною справою і що довіряти їм не можна. Дякую українським матерям та батькам за їхніх дітей, які віддали свої життя за незалежність України, свободу всього українського народу.
Історії героїв до Дня пам'яті захисників України у сквері Героїв влаштували фотоекспозицію про полеглих у війні дніпрян. п'ятнадцять тригранних конструкцій розповідають про життя та військовий шлях наших воїнів. Це бійці сто двадцять восьмої бригади Т Р О, дев'яносто третьої та сорок третьої окремих бригад. Репортаж Тетяни Заєць.
Це мій син, золота дитина. Він усе вмів.
Вдивляючись у великий чорно-білий портрет, тихо плаче Валентина Михайлівна. Із нього втомленими очима дивиться військовий, її син Артур Алєксєєчкін.
Моя золота сонечко, як ти там без нас? Мені без тебе дуже погано.
Боєць дев'яносто третьої бригади, досвідчений військовий, брав участь у багатьох військових операціях, загинув у травні минулого року. А це біля ще одного банера військовий медик, боєць сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра Артем, також у скорботі. Поминає свого побратима на позивний Макар.
Це побратим, він, на жаль, загинув на наступний день після того, як мене поранило на моїй позиції. Був прильот.
Дніпрянин Олександр Макаров загинув півроку тому на спостережному пункті під час обстрілу. У День пам'яті захисників України Дніпро також поминає своїх полеглих героїв. п'ятнадцять тригранних конструкцій із світлинами військових та їхніми історіями встановили на алеї героїв. Перші були зібрані про бійців сто двадцять восьмої, дев'яносто третьої та сорок третьої окремих бригад.
Здебільшого тут представлені хлопці та дівчата, які загинули під час повномасштабного вторгнення, але навіть на цій експозиції є ті, хто загинув за часів АТО О О С. Навіть звідси видно Тарас Брус, він загинув ще до двадцять другого року, і це не одна світлина, і так само ці історії будуть відображені у подальшому.
Пам'ять героїв має жити якомога довше. Такою є мета відкритої експозиції «Просто неба». Але окрім скверу, історії всіх полеглих можна дізнатися і на спеціально створеному сайті Memory ді пі ю а.
Задум якраз такий, щоб пам'ять про цих героїв жила, і для того, щоб кожен пересічний громадянин міг побачити, прочитати, ознайомитись з його історією, як мінімум підійти, відсканувати ку ар код, прочитати, дізнатись більше, брати приклад і передавати ці історії своїм нащадкам.
Організатори додають, банери щомісяця будуть змінюватися, бо, на жаль, загиблих з Дніпра багато. Проте така виставка буде пересувною. Її встановлюватимуть в різних районах, аби мешканці знали своїх земляків. Цього так само хочуть і родини полеглих.
Українці мають таку тенденцію дуже швидко згуртовуватися, йти до, до бою, бути патріотичними, але дуже швидко втрачають цей запал, забувають. Тому я вважаю, що таких згадок про людей, які захищають роками, десятиріччями, які віддали своє життя, і повинна була згадка про них, чим більше, тим краще.
Знаєте, для мене дитина завжди буде жити, тільки що його нема біля мене.
Хочеться, щоб не забували, що він віддав своє життя молоде, він так хотів жити.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Зарезервовано для героя столики з такими табличками сьогодні з'явилися у дев'яти закладах Дніпра. Вони долучилися до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті». Хто її ініціював, яка мета акції та чому заброньовані місця сервіровані, але весь день залишаються порожніми? Катерина Нічик продовжить.
Цей столик в одному з ресторанів Дніпра сервірують для найважливішого гостя, але із сорока інших він сьогодні залишиться порожнім, бо зарезервований для того, хто не зможе прийти.
Стіл е, зарезервований, засервірований для на одну людину, е, якраз для героя, яку пам'ять про якого ми е, сьогодні е, будемо віддавати.
Ім'я свого чоловіка, на честь якого замовлений столик, до пам'ятної таблички вписує пані Інна. Її коханий Олексій служив у війську із дві тисячі чотирнадцятого, не лишився осторонь після початку повномасштабного вторгнення. Інна згадує, до останнього не хотіла відпускати чоловіка на війну.
Дуже відмовляла. Останній раз, мабуть, відчувала, що йому там взагалі не місце, що він не повинен там бути. Він завжди казав: я там, щоб їх не було тут.
Олексій пройшов кілька гарячих точок на Луганщині та Харківщині, звільняв Херсон, а у липні минулого року загинув на Донеччині.
Вони вже поверталися зі зборів, і хтось здав точки, все як завжди. Ось, і почалась ракетний обстріл. Ракети втра... потрапили дуже близько. Вони якраз знаходились в машині. Він з собою, сидячи за рулем, закрив комбата. Комбат, ну, його трохи посікло, там якісь травми були незначні, але він вижив. А мого чоловіка була втра... втрата велика крові і травма несумісна з життям.
Воїна Олексія, зізнаються у закладі, за життя не знали, утім щойно дізналися про акцію, вирішили доєднатися. Це запевняє шеф-кухар ресторану, найменше, що можна зробити для вшанування полеглих захисників.
Ми повинні всі пам'ятати і знати, хто дарує нам завтрашній день, завдяки кому ми можемо сьогодні спілкуватись, бачити своїх близьких.
Цей ресторан один із дев'яти у Дніпрі, який долучився до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті». Її ініціаторка – дружина загиблого військового Марія, жінка із Закарпаття, а її чоловік Ілля був із Нікополя. В мирному житті він не був дотичним до військової справи, утім все змінилося з початком Великої війни.
Він чітко визначив для себе, що він піде захищати е, свою батьківщину, що він має бути корисним.
І це, знаєте, виросло від того, що я хороший водій, я маю бути корисним, я пішов записуватися в тероборону, до того, що він потім перевівся в сто першу бригаду і на перед-, на передовій воював. Тобто йому ніколи не було достатньо, він завжди хотів більше.
Ілля загинув у грудні двадцять другого під Бахмутом, рятуючи побратима. Напередодні йому виповнилося тридцять три.
Ми думали з сім'єю, як ми можемо, що ми можемо зробити в цій ситуації. Нам хотілося, якщо ми не можемо, на жаль, його воскресити, нам хотілося б примножити пам'ять про нього.
Ідея акції «Ділиться» виникла спонтанно. Про схожу традицію розповів знайомий військовий із С Ш А. Вперше стіл пам'яті засервірували минулоріч. Тоді акція об'єднала майже три сотні закладів по всій країні. Цього року долучилося вже сімсот.
Хочеться, щоб більше про хлопців наших балакали, писали, як то кажуть, ну, робили все, щоб дати знати, що їх пам'ятають.
Дату проведення акції теж обрали не випадково. Саме двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять загиблих захисників. Кожна деталь на столі має свій символізм. Соняхи як символ Дня пам'яті захисників, свічка – символ життя, що обірвалось, та пам'ятні табличка, аби жоден герой не залишився безіменним.
Жоден з тих людей, які загинули за Укра-, за Україну, не був народжений для війни. Це був вибір, який вони щодня робили. Тому дуже важливо, і таким чином ми будемо розуміти цю ціну, якщо будемо пам'ятати, хто загинув, яке їхнє життя, хто ці люди, їхні характери, їхні обличчя. Це точно не має бути безіменні герої.
Цьогоріч акцію організовують спільно із платформою пам'яті «Меморіал». Хочуть зробити її загальнонаціональною та щорічною.
Є така фраза, і вона правдива. Людина жива, допоки про неї пам'ятають.
Організатори акції закликають вшанувати пам'ять загиблих героїв України, усіх небайдужих. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини одинадцятого каналу.
Хвилина мовчання до Дня пам'яті захисників Укрпошта презентувала нову марку на Тавро, Львівське Марсове поле та столичний Майдан Незалежності. Їх доповнюють щемливі рядки Ліни Костенко. Випуск проілюстрував художник з Донеччини Сергій Майдуков. Придбати пам'ятну марку можна у поштових відділеннях та онлайн. Тираж випуску – триста п'ятдесят тисяч примірників.
Друг друга ми підтримуємо, і у нас спілки, ми вирішуємо якісь питання, щось робимо, подалі вшановуємо. Якщо ми забудемо, да, то ми ну, не даємо забути про своїх рідних і ну, Показуємо, яким чином вообще ця незалежність і все далося.
Тиждень тому ми разом з вами тут робили погашення марки «Все буде ЮА», яка була присвячена Дню Незалежності України. День Незалежності – це було свято нашої автентичності, свято нашої гордості, те, що ми українці і ми маємо власну державу. А сьогодні ми всі з вами мусимо зрозуміти, якою ціною ми маємо свято нашої власної гордості.
Дві нагороди на європейській першості. Спортсменка з Дніпропетровщини Вікторія Рибовалова виборола срібну медаль на чемпіонаті Європи з кульової стрільби. Змагання проходять у Чехії. Наша землячка поступилась лише спортсменці з Вірменії. А ось в складі збірної України Вікторія здобула ще й золото. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять два градуси, вночі плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.